Замість шашликів і пива – активний відпочинок. Під Шосткою пройшов екстремальний турнір. Стріляти із рушниці і приручити квадроцикл приїхали дві команди – із Сум і столиці. Причому не спортсмени, а офісні працівники. Як впоралися із випробуванням, бачила Ніна Коломієць.
Камуфляж, рушниці й маски. Звичний уікенд для працівників сумської і київської фірм перетворився на екстремальні випробування. Старт змагань на пейнтбольному майданчику. Перед перестрілкою тактична підготовка.
Ты важен Как стратегический игрок.
Нам нужна целая.
Останні штрихи і в бій. Перша перемога за сумчанами.
Ни один из ребят не был выбит.
Ни одного ранения.
Да, и ни одного ранения даже.
Часто бывает такая удача?
Нет, не всегда. Это один случай из 10.
Втім, щастить і новачкам.
Эмоций много, очень много. Многие из нас первый раз играют и в пейнтбол, и будем все остальные, ну, последующие конкурсы тоже первый раз. Это просто супер.
А по сусідству вже захоплюють недобудову. Команда СТС вирішила на собі спробувати, що таке стріляти. І коли цілять в тебе. Неймовірно, класно, що у мене тут є жилет, тому що було б дуже боляче. Наступний етап уже із пневматичною зброєю.
Есть цель, есть мушка, есть прицел. Навожу, стреляю. Не знаю, как-то на автомате.
Втім, випробування для учасників не лише на влучність. Справжній екстрим – підкорювати бездоріжжя на квадроциклі.
Газ отпускаете, тормоз левый, передний задний.
Ну, я поехал. Немножко пересушивает в горле. Это адреналин, наверное. Так класс все. Приезжайте, вам понравится.
А ось наступна траса на кількаметровій висоті. Треба пройти канатною дорогою поміж верхівками сосен. Фініш у польоті.
Супер. Впечатление было слышно.
Екстремальні турніри тут проводять уже кілька місяців. Організатори кажуть, передусім ламають стереотипи щодо звичного відпочинку.
Как правило, какой отдых сейчас? Ну, куда-то выезжают стандартно, шашлыки, спиртное, как неправильно, да, там курение и тому подобное. Мы решили и предложили многим компаниям вот некий такой формат движения активного, да, активного образа жизни, совмещая его с программой отдыха.
У майбутньому тут планують зібрати переможців попередніх турнірів і влаштувати екстремальний чемпіонат всеукраїнського рівня. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини СТС.